Міський лекторій, літній театр у парку імені Шевченка, один із найулюбленіших проєктів Павла Нірінберга, був реалізований у 1977 році. Літній кіноконцертний зал проєктували на замовлення Міністерства чорної металургії до Дня металурга. Нірінберг з притаманним йому запалом приступив до роботи. Строки були обмежені, архітектор доробляв проєкт по ходу будівництва, сам брав активну участь у процесі, навіть навчав молодих майстерності кладки цегли. Особлива увага при проєктуванні приділялась акустиці. Дах будівлі був виконаний у вигляді незвичної підвісної конструкції. На той час з'явився сумнів, наскільки він міцний, чи витримає дощ і вітер. Дерева, що проростають крізь дах, стали ще однією родзинкою споруди. Так архітектор хотів показати зв'язок живого і штучного. Колись у 80-х у літньому театрі проходив всесоюзний фестиваль радянської музики, який транслювали на всю країну. Відома грузинська співачка Тамара Гвердцителі згадувала, що їй, молодій тоді співачці, отримати перемогу в конкурсі допомогла чудова акустика в залі театру.